Він планував нищити окупантів аж до нашої перемоги, але ворожий обстріл усе змінив. Військовослужбовець Генадій Сисоєв втратив праву руку у важких боях на Донеччині. Ампутація дуже коротка і звичайне протезування захиснику, на жаль, не підходить. Але вихід повернутися до нормального життя знайшовся. Це унікальне для України остеоінтеграційне протезування. Дві складні операції йому зроблять безкоштовно, проте знайти гроші на майбутній біонічний протез Геннадію доведеться самому. Нова рука для захисника коштуватиме майже 3 мільйони гривень. І воїн зараз неабияк потребує нашої з вами підтримки.
На війну Геннадій вирішив піти добровольцем в липні минулого року. Тоді росіяни обстріляли багатоповерхівку, у якій він жив в Кривому Розі. Загинули двоє сусідок, і чоловік зрозумів – терпіти більше не в силах.
Мені для цього держав за все своє життя. Считай, пацифістом був.
Спершу навчання, потім місяці важких боїв у Бахмуті. Геннадій служив у складі батальйону, який здійснював штурмову розвідку. Каже, у планах було битися аж до нашої перемоги. Але одного ранку він із побратимами потрапив під танковий обстріл окупантів. І один із снарядів розірвався надто близько.
Сразу, конечно, як після взрыву таке ощущение, вроде бы просто, знаєте, от коли як заніміла рука, то перележав или щось, ну, просто или вдарили по ній, а в автомат брати, а руки нема. То стало страшно, ну, десь минути через дві оця воля до життя, мабуть, переборола страх.
Праву руку ампутували одразу. Військовий зізнається, звикати до нового життя було складно.
З того, що я міг, я, наприклад, зараз процентів 70 не можу, наприклад. Даже саме індивідуально я не можу писати даже. Я вже не кажу, що поначалу даже зуби почистити було, це дуже велика проблема. Тому що я патологічний правша.
Але найгірше, каже, це постійні фантомні болі, через які військовий майже не спить.
Саме більше, що мені хочеться, щоб прийшли болі ці фантомні, знаєте, тому що кожен день терпіть боль, яку ти витерпів на передовій, мені не подобається.
Медики обіцяють, з протезом має стати легше, але стандартне протезування Геннадію не підійде, бо кукса надто коротка. Чоловіку пощастило під час реабілітації познайомитися з доброчинцями, які запропонували унікальний для України метод остеоінтеграційного протезування.
Ця технологія остеоінтеграції при протезуванні верхніх кінцівок, вона дозволяє зберегти всі функції плечового суглоба, механічно прикріпити сам протез А сигнали ми зараз забираємо датчиками, які приклеюються до кожи.
Цю методику до нас привіз відомий шведський професор і автор Рікард Бранемарк. Він навчив наших медиків проводити надскладні технологічні операції.
Це протезування кінцівок завдяки імплантам, які фіксуються до кістки всередину. Тобто це протези, вживлені в кістку. Першим етапом фіксується імплант, другим етапом, слідуюча операція, вставляється перехідник. Перехідник між тілом людини і зовнішнім протезом.
Геннадію зробили лише першу операцію, попереду ще одна, але вони абсолютно безкоштовні. А от на майбутній біонічний протез потрібно ще назбирати, а це 2 мільйона 850 тисяч гривень.
Це дуже великі гроші. А тим більше, якщо ти вже їх заробляти не зможеш, самому їх нереально зібрати. Я знаю, що є добрі люди. Моє життя доказувало неоднозначно і неодноразово це.
Військовий називає себе щасливчиком, бо вдалося вибратися з пекла живим. Тож тепер вірить, що йому ще раз поталанить повернутися до нормального життя вже із новою біонічною рукою. Адже попереду у Геннадія ще дуже важливі плани.
Саме моя головна мечта, в мене ніколи не було сім'ї, а так то почти сирота, то хочеться сім'ю. Дитину, сім'ю.
Підтримати військового може кожен з нас, перейшовши за QR-кодом чи картою, яку бачите на екрані. І пам'ятайте, захиснику буде важлива навіть найменша наша допомога. Олена Ровенчук та Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».